Продовжуємо марафон разом із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що ми за цю добу дізналися про надійність захисту російського кордону, на вашу думку, за вашими спостереженнями?
Я скажу, що, мабуть, щодо незахисту, щодо того, наскільки кордон не захищений, тому що те, що було продемонстровано, ну, це відверто свідчить про те, що відверто російський кордон охороняється дуже погано, якщо не сказати, що не охороняється, тому що ми побачили, що є проникнення фактично російського корпусу і Легіона Свободи Росії, організацій, які складаються з громадян Росії, які бачать іншим для своєї країни, тобто майбутнє країни, яка не буде вести агресивні неоімперські війни, яка не буде диктатурою, яка буде, очевидно, без Путіна і яка буде займатися іншими речами, внутрішньополітичними, економічними, а не просто мати агресивні претензії до своїх сусідів. І вони реалізували цю задачу. Я думаю і допускаю, що це відбувається, мабуть, через те, що є певний саботаж і серед можливих прихильників цих організацій в Росії, тобто і опонентів Путіна, фактично, які є, а ця опозиція, які фактично саботують певні свої завдання і функції із охорони державного кордону, із правоохоронних функцій і так далі, і приєднуються до цих опозиційних військових рухів. Тому, от, власне кажучи, це те, що ми можемо бачити. І більше того, я вам скажу, що не тільки щодо неохорони державного кордону, а зверніть увагу, як довго фактично, ну, півдоби вже так точно, ці бійці утримують позиції, ведуть бойові дії з російськими силовиками там певними і так далі. І ще й навіть уже мають трофейну зброю, яку вони фактично забрали у російських ФСБшників, вочевидь, прикордонників БТР-82А. Тобто це свідчить ще й про те, що насправді ось така група людей, вона зайшла і може не тільки пройти кордон, а ще й утримувати певну територію. Я думаю, що без певного лояльного населення на місці і певних керівників на місці лояльних це було би зробити складно. Тому це свідчить про те, що є озброєні опозиційні рухи до путінського режиму, і це тільки, мені здається, початок того, що ми ще побачимо в майбутньому.
Це просто виглядає абсурдно, коли Росія відправляє сотні тисяч своїх військових в Україну, Коли десятками тисяч гинуть просто біля Бахмута і їхні колишні в'язні, так, в ПВК «Вагнер», а на територію самої Росії можна заїхати на БТРі і ще й в два села проїхати, ще й захопити якісь будівлі там, і при цьому залишатися на території. Все, що вони можуть, це евакуйовувати населення із цих двох сіл, із цього Гайворонського району. Який меседж, на вашу думку, це не те, щоби посилає, який меседж можуть вловити в цьому як громадяни Росії, так і верхівка?
Я думаю, що громадяни Росії, вони вловлюють чітко меседж і мали би вловити, що Росія на сьогодні, Москва, Кремль і Путін, вони в повній мірі не контролюють ситуацію, яка складається. Вони втрачають керованість процесами, вони не здатні в повній мірі гарантувати безпеку і захист своїм громадянам. Це очевидно, і вони повинні вловити той меседж, що є люди, які готові зі зброєю в руках, ризикуючи власним життям, боротися за зовсім іншу Росію, або, можливо, навіть не одну Росію, а кілька майбутніх держав на території Росії. Ось це, власне кажучи, я думаю, що той меседж. І плюс це меседж, що деякі локальні органи влади, там губернатори, як Білгородської області, Гладков, інші, вони не можуть гарантувати так само нічого. Тобто, бачите, от ви дуже, дуже правильно зробили у своєму запитанні, фактично підводячи до того, що як же так, от Росія направила стільки військових, все воює проти України, а в себе вона вдома не може ніяку там безпеку насправді гарантувати. А у них все так назовні, у них так багато показухи, і у них так багато всього, ось того, що вони демонструють назовні, того, що вони здатні кудись експортувати, і багато проблем внутрішніх не вирішується. Ось це, я думаю, громадяни б Росії мали би зрозуміти. Як це зупинити? Для них ключовий меседж мав би бути. Це тільки припинити російську агресію проти України і вивести війська, і займатися проблемами вдома. Я проведу історичні аналогії. Ви знаєте, можливо, якби Російська імперія в свій час в 1915-1916 роках вийшла з Першої світової війни, можливо б не сталося того, що до влади прийшли більшовики, які скористались цим. Але вони цього не зробили. Росія зараз демонструє те ж саме. Тільки там прийдуть до влади, можливо, не більшовики, а інші люди через їхню ось цю впертість, недалекоглядність і відсутність якоїсь геополітичного бачення, стратегічного перспектив безпосередньо у Путіна і його оточення.
Тут ще треба пам'ятати, що 10 мільярдів рублів було витрачено Білгородською областю на облаштування захисних споруд. І ми бачимо результат, так, ефективності цих захисних споруд на кордоні. А який практичний ефект має захоплення, звільнення, так, кількох сіл народу Білгородщини для ходу бойових дій? Чи дійсно це може бути якась буферна зона, яка захистить українські прикордонні населені пункти від обстрілів? Чи довго тримати її неможливо?
Я думаю, якщо ми говоримо про військову перспективу, як це все стосується нас, це стосується таким чином, що дійсно, розумієте, кожен захоплений БТР, фактично ворогами Путіна, як би там не було, і російських військ, кожен знищений російський військовий, ФСБшник, прикордонник, чи їхня захоплена зброя, це мінус тієї зброї і мінус той військовий, який міг би відправитися в Україну і вбивати тут наших громадян. По-друге, щодо демілітаризації і створення зони, це досить цікава, як мені здається, ініціатива, яка виходить від цих організацій, тому що ми знаємо, що досить багато обстрілюють Харківщину, Сумщину і Чернігівщину, і не тільки, фактично з території Росії це відбувається ракетами С-300, авіацією і так далі. Наступне, мені здається, що це тільки початок, а мета, яка може бути досягнута, яка була б корисна для нас, а і це все буде залежати від того, наскільки успішно рух цих опозиційних військових російських формувань буде розвиватись. Я думаю, що успішно. Це те, що Росія все ж таки вимушена буде якусь кількість своїх сил, по-перше, або тримати на території Росії, менше їх передислоковувати в Україну, або навіть знімати з певних напрямків окупованих терен України і вирішувати певні свої задачі з безпеки там. Ось яку практичну площину, мені здається, це має. Поряд з тим, що дивіться, ну, якщо ми вже отримали інформацію, що з території Білгородської області ворог поспіхом вивозить зі своїх ядерних сховищ зброю там і певні інші ядерні елементи. Це ж добре для нас, безумовно, тому що це передислоковується далі. А по-друге, уявіть собі, що ця зброя була фактично неподалік боїв якраз от зіткнень РДК і Свободи Росії там з російськими силовиками. Це говорить про те, що Росія насправді не гарантує схоронності своїх ядерних арсеналів, насправді, і це привід для міжнародного співтовариства задуматися, чи може ця країна в майбутньому залишати за собою статус ядерної держави. Я думаю, що ні. І вони мають бути денуклеаризовані і демілітаризовані. Ось це практичні наслідки, які, я думаю, над якими варто зараз задумуватися і на ці теми рефлексувати.
Росіяни дуже люблять розповідати про перетин чергових червоних ліній, про удари возмездія, ескалацію. Зрозуміло, що їм не треба ніякого приводу для того, щоб нас закидувати кинджалами, калібрами, шахедами. Але якщо пофантазувати, якою може бути відповідь ворога на діяльність його ж громадян на території Російської Федерації, чи можлива для Росії ще якась ескалація?
Ви бачите, що Росія вперто не визнає, що можуть бути громадяни Росії з російськими паспортами, які відверто бачать інше майбутнє, які воюють фактично зі зброєю в руках проти чинної влади. Вони це не визнають і вони досі вперто говорять, що це українські диверсійно-розвідувальні групи. Вони тікають від реальності насправді, тому що їм дуже важко визнати, що фактично російська політика путінської влади привела до серії помилок, до ось цього клубка, який тепер дуже важко розплутати. Ось цей клубок зараз, він котиться і накриває їх всіх комом. Тому що є дійсно люди, громадяни РФ, і це, вибачте, це вже не проблема на сьогоднішній день того, що ДРГ українські там чи якісь інші. Це російські громадяни. І це ознаки громадянської війни. Це ви повинні розуміти так і вирішувати. Те, що Росія буде намагатись їх придушити, ці рухи, безумовно. Наскільки вони будуть успішні, побачимо. У мене є сумніви, що вони зможуть, тому що будуть перспективи до нарощування такої діяльності. Але те, що вони будуть притягувати і звинувачувати Україну, притягувати інформацію за вуха, ну ясна річ буде. Хоча ми до цього, як держава, не маємо відношення. Це дійсно внутрішня російська історія зараз і їхні розбірки. Чи вона нам може бути на користь в даному випадку? Може. Але це громадяни Росії, які ось так вирішили вирішувати своє майбутнє, бо, розумієте, в їхній державі по-іншому це неможливо. Права на мирний протест у них нема, в них забрали. А по-іншому...
Вони його віддали, я б сказала.
Ну так, а тепер намагаються забрати ось таким чином.
Ну, тут ще треба пам'ятати про літакопад, який стався у Брянській області нещодавно, так, і Чернігівщина трошки після того видихнула в плані атаки цими керованими авіабомбами. Загалом, який ви ефект відслідковуєте після тієї дивовижної ситуації з падінням літаків та вертольотів?
А ефект дійсно він є. До речі, сьогодні теж була інформація про те, що в Білгородській області, ймовірно, зазнав катастрофи російський Мі-8, гелікоптер військовий, так, з членами екіпажу. Тобто навіть це відбувається. Я можу сказати, що це ознаки того, що діють групи певні, які в структурі російських силовиків фактично підтримують ось ці рухи, які зараз розвиваються опозиційні озброєння, і «Свобода Росії», і, можливо, інші. Вони їх не координують, але я думаю, що це теж історія з російськими саботажниками, які бажають, в принципі, того ж ефекту для путінської влади, для її фактично зречення, так, якого бажають і ось ці організації. Тобто пішли певні процеси, які ми зараз спостерігаємо на території Росії. Я думаю, будемо спостерігати в майбутньому.
Не сумніваюся в цьому. Дякую дуже за те, що сьогодні долучилися. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми продовжуємо.